Якась частина нам дається, і ми схильні це не цінувати. Є енергія – супер. Нема, хочеться більше. Ну, я витрачав, але я не усвідомлював, я не бачив, куди вони йдуть. Неможливо також стояти на місці і нічого не робити. От не можна так. Буду сидіти і накопичувати, оце, нічого не буду робити. Важливо відслідковувати своє життя і розуміти, куди оці потоки рухаються. Стараємося контролювати те, що ми не можемо контролювати. Як бути в ресурсі, як поповнювати постійну енергію, піклуватися про своїх близьких і рідних. Намаскар, друзі! Поспілкуємося про те, як бути завжди бадьорим та життєрадісним, як бути в ресурсі, як поповнювати постійну енергію, тому що у нас є якийсь певний резервуар, так, певна така от посудина, кожного вона різного об'єму, кожної різної пропускної здатності. Хтось може більше отримувати, більше віддавати, хтось менше, хтось може менше енергії має, хтось більше має. Але це все не просто так. Існують певні секрети, <laughs> як мати завжди постійну енергії багато, як завжди бути в ресурсі. Ось, сьогодні з вами поділюся моїми спостереженнями. І саме спостереженнями, тому що ми про них і будемо розмовляти. Існує така вправа, як зрозуміти, звідки ми енергію беремо і куди ми її витрачаємо. Одного разу я зрозумів, що я трачу гроші свої на різні справи, вроді є, вроді їх кудись витрачаю, але сам не знаю куди. Вроді нічого особливо не купляв, але кудись вони ті гроші йдуть. Я вирішив прослідкувати за своїм фінансовим потоком. Я встановив собі програму на телефон і почав записувати кожну витрату. Там на чай потратив стільки-то грошей, на телефон стільки-то, на транспорт стільки-то, от різні категорії. І в кінці місяця я бачив, от, на оцю категорію стільки пішло, на оцю стільки, на оцю стільки. І раніше я не усвідомлював, що в мене йде стільки грошей на речі, які, в принципі, не настільки важливі в моєму житті. Тобто раніше я витрачав, але я не усвідомлював, я не бачив, куди вони йдуть. І коли я зрозумів, <laughs> я зробив висновок, що от сюди я не буду більше тратити. От це в мене забирає. Так само енергію, тому що енергія, там, чи гроші, чи будь-який інший ресурс – це все-таки ресурс, яким ми оперуємо. Так само важливо знати, куди ми його витрачаємо. Тому що це ресурс, який нам дається от просто так. Нам якийсь ресурс дається на життя, от на день ми проснулися, все, він якби є. Нам не треба ходити на роботу, щоб заробити цю енергію, нам не треба якби думати про це. Якась частина нам дається, і ми схильні це не цінувати. Є енергія – супер. Нема, хочеться більше, ну, але ми не дякуємо там цьому житті, що от у нас є така енергія, ми не схильні над цим працювати. Але щоб мати її більше, щоб здійснювати ваші цілі, щоб зробити вас щасливішим, успішнішим, потрібно до цього прикладати зусилля. І існують певні параметри, як це робити. Тобто у вас є якийсь об'єм вашої енергії, якась частина до вас приходить, так, якась частина у вас йде. І от як відро, так, Є то, що зверху виливається, так? Є туди, куди ви його підливаєте, там квіти, і є ваші дірки, куди, якби, через які енергія вся йде. І от важлива така вправа, практично взяти листочок паперу, можете навіть зараз поставити паузу, взяти листочок паперу, ручку, розділити листочок на двоє. В одній колонці буде те, що мені дає енергію, те, що мене заряджає, а в іншій колонці буде те, що в мене енергію забирає, те, що мене розряджає. І от пробуйте сидіти і думати, а що в мене забирає енергію? От спілкування з якою людиною мені дає енергію, а з якою людиною забирає енергію. Яку справу я роблю, мене це заряджає, яку справу я роблю, мене це розряджає. От пішов, побігав, що мені це дало? Пішов, помедитував, як це на мене впливає? Пішов з кимось посварився, <laughs> як це на мене впливає? Тобто важливо відслідковувати своє життя і розуміти, куди ці потоки рухаються. Як тільки ви зрозумієте, усвідомите, куди йде ваша енергія, ви автоматично приймете якесь рішення. Тому що більшість людей, вони просто не усвідомлюють, куди ж я витрачаю свою енергію, чому в мене завжди її так мало. Так? Більшості йдуть на наші оці тенденції розуму, більшості грубі, це на страхи. Тобто ми не знаємо, що станеться там завтра. Ми про це переживаємо, ми стараємося контролювати те, що ми не можемо контролювати. Ми прив'язані до чогось. У нас виникає агресія, там, образа, заздрість, там, гнів, от і різні всякі речі йдуть. Тобто ці от грубі емоції, вони зжирають дуже багато нашої енергії. І в більшості ми не відслідковуємо. І варто відслідкувати, а що мене спонукає переживати ті чи інші емоції. Спілкування з якими людьми, перегляд новин, чи перегляд яких фільмів, що ми дивимося, яку енергію ми споживаємо, куди ми йдемо, що ми робимо. Важливо це все собі в житті відслідкувати. Так? Тобто, куди ми ж витрачаємо цю енергію? На що вона йде у нас? Ось. І після цієї вправи ви зрозумієте, що дає, а що енергію забирає. Відповідно, щоб мати більше енергії, потрібно, щоб одна колонка, та, що дає, була більша, ніж та, що друга, та, що забирає. Ну, ось так от вона є. Так, чи от кажуть, а як мені схуднути? Є така універсальна формула. Якщо кількість спожитих калорій менша, ніж ти витрачаєш, тобто витрачаєш більше, як споживаєш, відповідно, в тебе вага скидається. <laughs> Так само з енергією. Якщо ти витрачаєш більше, як отримуєш, ну, ти енергії позбуваєшся. <laughs> Тобто все дуже просто. Важливо, щоб одна колонка, та, яка вам дає енергію, була більше. Тобто, відповідно, відмовлятися від того, що забирає у вас енергію, і воно вам не потрібно, не дає результату. Тому що неможливо також стояти на місці і нічого не робити. От не можна так. Буду сидіти і накопичувати, оце, нічого не буду робити. Потрібно щось робити, допомагати іншим людям, робити проекти, йти на роботу, робити світ кращим. Так? <laughs> Ось, піклуватися про своїх близьких, рідних.
То завжди в потоці потрібно бути. І все є секрет. Усвідомлювати своє життя. Звідки я цю енергію беру, куди я цю енергію трачу. І медитація – це якраз і є такий інструмент, який дає вам енергію постійно. От ви сіли в медитацію, кожна мантра Баба нам Кевалам дає вам цю енергію. Вона вас заряджає. Якщо ви медитуєте мінімум двічі в день, це постійно тримає вас в балансі. Одна медитація поновлює ті втрати ваші, а друга вас заряджає. Якщо ви медитуєте мінімум двічі в день, постійно вам дає енергію, ви постійно заряджені, постійно в ресурсі. Ось, друзі, таке от практичне заняття. Візьміть і розділіть листочок на двоє, випишіть в одну колонку, що забирає і що дає. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, які результати ви отримали. Дуже цікаво, як у вас це працює. Що ж, підписуйтесь на нас, лишайте питання в коментарях, ставте вподобайки. Будемо на зв'язку. Бажаю вам хорошого дня і гарного заряду. Намаскар.